Як от зараз, як бачите. Але спрацює. Але голосовий помічник — це дещо. Особливо, якщо руки зайняті або брудні. Або і те, і те, як от на рибалці. Це було багато в яких камерах, але, по-моєму, тільки з 9-ї я це обнаружив. <laughs> І почав активно приміняти. Зараз у нас 12-та, можливо, купимо 14-ту. Це буде вересень місяць. Якщо в ній буде краща матриця. Бо камери, назви, номера міняються, а фігня остається фігньою. Чуть-чуть чогось додається. Ну, не айс. Ех, ладно. Каже, он рибак, що карасятники поуходили. Ібо на карася ще рано. Але карась на базарі уже неділі дві, як єсть, три. Причому кіло півтора. Вгадайте, хто жареного їв 1,5-кілограмового з ікорочкою. Не вздержався, не виніть. Просто я його не можу зловити. Тут, де я ловлю, а де? О, щуки виворачуються. Гуляють. Надо туди йти. Ладно, у нас і тут неплохо корме. Річка вонючка. І не кормила вона нас так ніколи, а по факту років так 15 вже як риби нема. Нормальної. Отакої, як зараз ловлю. Не було ні тут, ні в озері. На Кошової ще піди, попробуй найди хоч одну чи дві. 10 км на човні їхав. Допомогла Каховка і допомогла рибі війна. Вона змогла не раз однереститися, і щука швидко росте за 3 роки. Із малька до кілушки дороста. В принципі, оце вони і є, що ми ловили в 22-му 300 грам. Оце вона і є, кіло з чимось. На ставках, де хороше питання, щука з 300 грам до кіла доростає за рік спокійно. Не раз це спостерігав. Не вірив очам. 400-500 грам коропа закидають, і він через рік уже 2,5, 1,5. Сом за 8 років з малька нажер 20 з чимось кіл. В основному 10 десятки, одинадцятки, 7 кілограм. Але діставав, я бачив, підписник дістав, у нього ютуб канал ще був.
Та габелла, ти вже сойдеш 10 раз. Не хочу піднімати, бо на одному держиться. На другому підбира, на третьому я можу її втратити. Оце болото. Болотна засранка. Ще й знаружи. Красавиця закілушна. Бутерброд з ікорочкою так і быть я вам покажу. Офигеть. Дивлюсь і не понимаю, що гамула в пакеті, а потім дивлюсь, кобра астраханська втекла з пакета. Надо мить руки і валить додому. Забросы делаем, блін, капець, по 70 метрів. Груз 10 грам, отводний закидує далеко. Але глибина мізерна. Може, приманка не того кольору. Оп, ех! Флюр, походу, зрізала. Ні, приманка на місці, ну це офсетник. Віст, щучий хвіст. Ти бачив щучий хвіст? Бачив, подлец такий. Ага, даже запуталось що-то. Все розпуталось. Та нифига. Що тут сталося? Все. Так, перевірка всіх вузлів, агрегатів. Блін, по-моєму, вона в поводок вдарила, вообще промазала капець як. Оце біда от в одного буває по щуки, що вона не просто промахується, а промахується капець як. Я це ще з перших отводних рибалок поняв. 15 десь років тому на стебліку. Такі подачі, запоздалі удари і все мимо. Привикши, джигуєш, джигуєш класичним джигом, покльовочка і все, підібрала, єсть. А, блін, кожна втора покльовка була, кожна третя тільки результативна. Але буває, що просто на обичний джиг не бере і треба тільки отводний. Плавно падаючий. Ще треба скорость підібрати правильну. Паузи, ривки, резкі, не резкі. Мільйон но. Оце я швирнув. Навірно, всі точно, що 80 метрів.
Просто капець, як закинув. Ну, ми знаємо, по клювакі якась щука є. Може мелка, може крупна. Але клюнула. І удар був хороший. Подсечка і мимо. Цікаво, на відео видно було чи ні. Думаю, що не особо, тому що сонечко вам світе. Куди не треба. Я навіть окуляри і кепочку не взяв, бо ще холодно, а передавали пасмурно. Шукав окуляри, ранці не знайшов, думаю, приблизно знаю, де вони, ну не буду довго, думаю, риться. Надо вертатися трохи в хату, думаю, та ні, вже взувся. Отак от, а оказується, пригодились би просто капець як. Оце капець. Я її веду, а вона это самое все. Сповзла. Але не заплутала. Попробуємо тут. Накидався я вже з утра. Більше не тичка. Чи то приманка велика, чи то отводний не сильно длинний, чи то я кривий, чи то я стою в лижі обутий. Щука мене взула, походу, сьогодні. Не кожен день коту масляниця, якщо думаєш, один день, 2 дня половив хорошо, це не факт, що на третій день буде хорошо, чи через місяць. У мене так не раз бувало. Попав на рибу, один день хорошо, другий раз ще лучше, третій там, думаю, ну все, жизнь наладилась. По судаках осінню, ще, по-моєму, даже камери не було тоді. Таврія вже була, помню. І потім все, до весни порожняк. Всю зиму. І я, блін, воно ж тут було, воно ловилось, воно є. Як так? От так щука сказала, точніше судак. Ну там і щуки в прилові були на кошовій, на ямі. Ми там місто ямою називаємо там. Яма не там, вона була в другому місті і маленька, ну. Район називається Яма. Все, що в тому районі яма. Дніпровський, коротше. Де вже не порибачить.
Азура, Кінетік, Кеншин, X-Game, Свін Спарки. Ядрена смесь, фрикциончик настроєний. А щука настроєна. Сьогодні ми це дізнаємось. Води капець немає. Але може так повести, що її зараз стає мало і вона виходить десь звідти. Після нереста. Квітень місяць. Комишець зелений вже прорізається. Воблер тишина, але я в тебе вірю, одноглазий Джо. Одноглазого кобру поганяєм. Свім Спарк. Страшний роботяга. Сказати, що страшний роботяга, це нічого не сказати. Стільки щуки перетаскав, стільки раз флюр на березі щука одрізала. Вместе з ним. 0,40 Азура. Оп! Капець був удар, аж хвиля пішла. Не догониш, я спас його, <laughs> не догониш, падлюка. Все, вона один раз атакувала, треба дати їй віддихнути. Через 5 хвилин в щуки, як в золотої рибки, пам'ять коротка. Вона не накололась. Не знаю, а може і накололась. Наркоманів <laughs> розвелась куча. Ну, може вона наколота. П'яна за рулем. Щуки розвелось трендець. Але все одно місць просто нема де ловить її. Окунь весь попер на нерест. Нема навіть мілкого, тому щука й клює що. Жерти їй нема що. Бачу підписника збоку, як завжди, вся на манеже все те же. Тоже полавлюють, навірно. Прийшли, треба буде поздоровкатися, пообщатися. Підійти, провірити, на що ловлять. Стільки зловили, яка проводка, який колір, все це дуже важливо. Підмічайте, якщо бачите, хтось ловить, дивіться, що за воблер і як він ним орудує. Або приманка, або що. Робіть висновки, діставайте щось похоже, якщо такого нема.
Великий шанс того, що спрацює. А інакше толку від вас. Як то кажуть, як ви на своїй волні, на своїх приманках не ділаєте виводи, як я на карачунах в Кривому Розі. Куцай моче щук на кавуни на 6-метровій глибині на 1,5-метровому воблері. А я рядом стою, ні одної не можу зловити весь день, а він 15 штук чуть ли не одна за одною нафігачив і смився. Я плювався. Поїхав, купив похожий воблер. Такого вже не купив, але похожий кавун до 2 метрів. 4 заброса, 3 щуки. З 6 метрів з дна піднімалась, щоб у нас вальнуть воблера. Ви все це бачили. Зділав висновки, трошки, звісно, потратився, бо всі кавун... Розвод щучий був за воблером. Промахнулась. Аж пузирі пішли. Зділав висновки. Трохи вложився нещасних 200 гривень у воблер. Падлюка промахнулась. Глибини нема взагалі 20 сантиметрів. Того я воблер так криво неправильно і тяну. Того що він починає при твічингу заглублятися і черпане лопатою дно, і все, можна витягувати, заканчувати проводку. Щука з таким салатом воблер не хватає. Зразу гра нарушена. Ну, фактом, що я бачив розвод. Навірно, не срослись щука з воблером. Жаба пливе, йо-моє, Шкрек Петрович. Я тобі, як Ілон Маск, бажаю міцного. <laughs> Ой, це ж треба було Ілону Маску так зашкваритися. І так був зашкварний тип, всім було очевидно. Ну, куда ж уже дальше? Оказується, снизу постучались. Главное, якщо не хочете в житті зашкваритися, це кругом так працює. Не йдіть в політику і не вчіть людей житті. Втратите все. В сучасному світі так працює. Отмена, культура отмены і так далі. Обана, обана, орли б'ються. Дивіться, дивіться. Не знаю, на камеру було похоже між собою. Природа настільки остановилась, що орли, яструби вернулися, яких не було отродясь. Бо людей на дачах немає і в деревах, і в дубках кругом. А вони ж на висоті гнізда в'ють. І такі птиці гарні повертались. Ну, от кудись прилетіли займати територію. Що капець.
Але, блін, з цими вистрілами, обстрілами десь вони можуть осколок поймати. <laughs> Навряд чи в повітрі. Але я думаю, вибухи не сприяють природньому життю. Плюс тротил, плюс літій з батарейок у воді. Концентрація космічна. Кожен день тисячі дронів у воду падають, навірно. І вся ця гадость взривається у воді. Розтворяється. Печалька.
Повкладалися і весь день сплять. Сепарша не появляється, видно, кошенят десь привела. Ізрідка пробігає мимо. Ну, хоч не тут, десь, може, сусідам подарки. Троянський кіт. <laughs> Да, Біба. Ей, мене кусать не надо. Рижика кусай. Шкода така, по трава по коліно, по траві не ходять, а пригають, як зайці. Дивлюсь, що воно таке риже. Кочка пум-пум-пум-пум по городу щось погнала. І цей за ним. Траву щас не покосиш, тут генератор включиш, дрона не почуєш. Тут і генератор, косилку включиш, дрона не почуєш. Та й, блін, щас така дупа настала. Живем одним днем. Але то таке. Поки що ще не повністю отчаялись. Шкоди три таких хороняки. Рижика з мусорки забрали ще перед війною восени в 21-му. А цих двох в тому році, пам'ятаєте, літом з приюта котячого. Мелкі були засранці, породисті типа. <laughs> Отой Боба дристав, як не в себе, аж до зими. Потом переболів, чим його тільки не лічили. Рижик спочатку нервничав, переживав, кричав, дубасив. А щас, друзья, не розлей вода. Жратви на всіх хватає, погуляться є з ким. Жизнь малина, є кому хвіст прикрить. <laughs>